Так, добрий день, студія. З вами Ніколай Дроздов. Сьогодні 29 серія випуску передачі «В мире животных». А якщо чесно, то викатив на хорі. Баланс он фул десятки, лінія Альцгеймера. Закинуло нас в м'ясний такий сетап. Дофіга тяжів. Тяжі м'ясисті, це і сотка, і 277, і 705 ЛКшний. Ну, короче, грав на всякої такої мелочі. Там бабаха, туртлека там. І вирішив імбочку викатити в ангар з ангара. Hori 3. Це, мабуть, найкайфовіша ПТ взагалі, яка була, яка є, напевно, і буде. Я не знаю, що може бути круче неї. Напевно, тільки варені яйця. Чому в дефолтному позиції для настрілу? Хотів піджати туди більш агресивно. Ви поняли, ви ці квадрати в ближній карман. Зараз кидаємо вертушку, вона летить в землю. Але я бачу, що в сетапі два коня, хевік. Ну, мені просто банально не дадуть місця там грати. У мене тим паче обмежені кути горизонтальної наводки. Закидаю в 705-го. Летить знову ж таки в землю. На радарі тут ще пілінгується Е100. Оце, ну, ви ще в бою побачите, що це наш главний фаворит Балтики 07. Кидаю в борт 113-му, воно летить в башню, я його не пробиваю. Це вже третя зафейлена тичка в нікуди. Але нічого, ми своє тут ще надамажимо. Спускаюсь я понижче, вицілюю 113-го, він мене не світить навіть, я свічу тільки після пострілу. Ну, чітко стоїмо, настрілюємо. Там 277 агресивно впав, 705 є 100 ззаді на пасиві. По настрою 113-го я бачу, що це буде нормальний спонсор дамагу для мене. Просто стоїмо, китешимося. Так, викатуємо ще раз. От борт зеленим летить в землю. Точність така собі на дистанції, звісно. Хорішка офігенно себе в середній дистанції відчуває, там до 300 метрів. Оце прям нормально. Тут ще кидаю на удачу, тому що кидати більш нема по кому. Він там якісь пікселя все ж таки та й виставляє. Тут я нащупую надгусеничну паличку. Звісно, що я влучаю. В лапках ні. Так, дивимося, що 705-й під'їхав. Я бачу, що він там стоїть бортом. Він по-любому буде ще виставлятися. Тут полетіло як надо, ще й з підпалом. Шкода, що він з ручним вогнегасником. Так би дамажечки тут би 1500 з нього відвалило. Але союзнички ставлять його на каток. Кидаємо ще раз ВЛД, там в нього баки. Але вибиваю я не бак, як ми бачимо, а міхвода.
Так, 113-й до апостола Петра на сеанс ігри в нарди. І тут починається саме цікаве, пацики. Я не знаю, що там з цим є 100, актор, не актор, алкаш, не алкаш, підставуха, не підставуха. Але ви просто, ну от подивіться, як він грає. Він дає мені фугасом на 100, я вже думаю, що там, ну, нормально так, там вже як мінімум 0,7 водовки сидить в ньому. А можливо, навіть в переміжку з пивом. Львівське різдвяне чи яке там. Хоча, пацики, сервер ЄУ2. Ендрю 1970. Кидаю в НЛД, летить в ЛД. Коротше, Ендрю нормально так водовки накидався, європейці також нормально закладають. Там 277 убиває нашого барабанщика на хевіку. Дивлюся, що бой просто глуха позиційка. Тяжи перестрілюються з тяжами, ПТ завмерли на поличках, СТшки щось там намагаються активнічати. Нормально залітає тут в Е100, у мене вже 5000 дамагу. Дивлюся, в них 14 тисяч хп, а як показує досвід, коли у вас настріляно там 5-5,5 тисяч дамагу і в союзника залишається там ХП десь в районі 13-15 тисяч, то є непогані шанси настріляти десяточку в бою. Так, вицілюємо ми башту Іса 7. Саме навіть ним. Оце розплата за постріли, які перші летіли в землю. Я не мав його пробивати туди, куди я цілив, але тут я вже по КД спамив п'ятерочку, щоб прожати аптечку, бо бачив, що бутилка свій снарядик в мене висилає. Є 100, моя повага. От просто руку пожав. Тут намагаюсь знайти позицію так, щоб мене вистачило кутів, дати ще Є100 по саплям. Ми з цим ще справимося, я думаю. Стоїм, чекаємо, нам нема куди їхати, нема для чого їхати, грилі там на полки. О, Є100, моя бубочка. Ну все, 7 тисяч, ну 7 тисяч, ладно, 6800 дамагу. Противника 10 тисяч хп. Якщо 4 виколотим, це вже буде 11 майже. Так, я дивлюсь, що тяжики сидять глибоко. Заряджаю фугасик, хочу поблайндить по грилях, там, де вони світилися. Викатився я досить агресивно. По-перше, щоб покидати по грилях, а по-друге, думав, що леопардик тут, подсвічу леопардика. А не тут то було, леопардик, оказується, в етиловій засідці був. Кидає нам з критом укладки на 400. Ми мчимо віса сьомого, він відкидешився, я тут рахую в умі 10 секунд приблизно його киде. Там Розумію, що я приблизно встигаю, він не дасть мені тичку. Добираю Іса сьомого. Уже 7500 дамага. Уже. 7 хвилин бою. Ну, кайф. Я дивлюсь, що грилі там, наче так, як були, так і залишились. Вони більш ніде не світились. Тому є надія, що в них є ХП. Один з 1400 засвічується в квадраті B7, як ми бачимо на мінімапі. Там бабаха намагається 140 запушить. Я на фуасіки, якщо ви не помітили. Начекую гриля. Так, начекую його від пікселя. Кидаю маску, я не страшуся, тому що там воно або критане йому пушку, або навідника. Грилю дуже тяжко закинути в таких ситуаціях в пікселя, коли противник вичекує тебе на піксель. Ну тут я вагаюсь, їхати, не їхати. Хочеться ще домашки, пацики, хочеться. Вже 8500, але ж і ХП відкиснуть можуть за секунду. Дивлюсь, що бачат далі, тобто бачата тут немає, він мене не прокине навіть якщо я засвічусь. Якщо мене засвітить гриль, я в розмін піду, у мене там залишиться 300 хп, може бутилка мене не добере. Ось повне прогімно, ось і воно. З фугасика перекинув на ББшечку, щоб не полетіло там в пусічку, в екранчик, в масочку, куди-небудь. Так, я не засвітився. Тут дивлюся грильочок, начекую його, дивлюся, він ще й жопою стоїть до мене. В туза 812 дамашки, 9800 дамашки. Вже починають так, тремор, знаєте, суботній ранок, оце з похмілля, коли так потрясує трошки ручка, так само і у мене, що ще один шотик і вже буде десяточка. Вже і так почти десятка, йоу. Але ж, тут ще є грильочок. Ми можемо з ним розмінятися. Танки далеко. Засвічуємо його, кидаємо в рубочку. 900 дамажечки, 10700 вже прилипло. Ми як бачимо, що в нього закінчилась закуска, він пішов за новий. Добрали. Ось такий бій на 10, 10, вибачте, 11200 дамагу. Паралельно ми залутали воїна. Ну, тут я мчу вже з усіх сил, тужусь, намагаюсь доїхати до бабахи, до бачатіка, дивлюсь, що там ще 1800 хп відмолювало в тому моменті, але як бачимо, що вони шотні. Тут я мчу, мчу, наскільки дозволяє потужність двигуна це робити. Засвічується тут зараз бабаха, кидаю там з піввертухи, але і 7 забирає його. Ось такий бій. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі.